Добрий день, діти! Сьогодні на уроці математики ми розглянемо тему розрядні доданки трицифрових чисел, співвідношення між одиницями довжини, задачі на відстань. Щоб водити кораблі, щоб у небо злітати, треба все нам уміти, треба математику знати. Розклади на розрядні доданки числа. Число п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це п'ятсот п'ятдесят п'ять. Число дев'ятсот три. Розкладаємо на розрядні доданки дев'ятсот три. двісті сімдесят сім. двісті сімдесят сім. Число триста вісімдесят. Це триста вісімдесят. дев'ятсот сорок шість. Ми розкладемо на розрядні доданки дев'ятсот сорок шість. Число сімсот два розкладемо на розрядні доданки сімсот два. вісімсот вісімдесят, вісімсот вісімдесят, чотириста шістдесят дев'ять розкладемо на розрядні доданки чотириста шістдесят дев'ять. Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запиши цифрами числа від семисот шести до семисот одинадцяти. Перевіримо, і ви записали такі числа. У завданні п'ятсот тридцять вісім. Скільки сотень у числі двісті? Дві сотні. У числі чотириста тридцять – чотири сотні. У числі шістсот п'ять – шість сотень. У числі дев'ятсот – дев'ять сотень. У числі двісті вісім – дві сотні. Пригадай співвідношення між одиницями довжини. Один метр скільки має сантиметрів? сто сантиметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів. Один дециметр – це сто міліметрів. В одному сантиметрі десять міліметрів. Один метр дорівнює десяти дециметрам. І в одному кілометрі тисяча метрів. Скільки міліметрів міститься в одному метрі? Якщо в одному метрі десять дециметрів або сто сантиметрів, то міліметрів це скільки буде? Якщо в сто сантиметрів, а в одному сантиметрі десять міліметрів, то до ста нам потрібно приписати справа ще один нуль і буде тисяча міліметрів.
У завданні п'ятсот сорок запиши в сантиметрах кожну довжину. двадцять дециметрів. Якщо в одному дециметрі десять сантиметрів, а в двадцяти нам потрібно ще приписати один нуль. Це буде двісті сантиметрів. три дециметри – шість сантиметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів, три дециметри – це тридцять і шість – тридцять шість сантиметрів. сорок міліметрів. Скільки це буде сантиметрів? Якщо десять міліметрів – це один сантиметр, а сорок міліметрів – це чотири сантиметри. сто міліметрів. Скільки це сантиметрів? Це буде десять сантиметрів. чотири метри. Якщо один метр сто сантиметрів, а чотири метри чотириста сантиметрів. сім метрів. Якщо в одному метрі сто сантиметрів, а в семи метрах сімсот сантиметрів. Тепер запишемо в сантиметрах кожну довжину у завданні п'ятсот сорок один. Міркуй так, п'ять метрів тридцять сантиметрів. Нам потрібно <clears throat> метри перетворити в сантиметри, а в одному метрі сто сантиметрів. То п'ять метрів це буде п'ятсот сантиметрів. І ще тридцять сантиметрів разом буде п'ятсот тридцять сантиметрів. шість метрів вісімнадцять сантиметрів. Якщо в одному метрі сто сантиметрів, а в шести метрах шістсот і ще вісімнадцять сантиметрів, це буде шістсот вісімнадцять сантиметрів. один метр двадцять п'ять сантиметрів – сто двадцять п'ять сантиметрів. дев'ять метрів тридцять два сантиметри. Якщо в одному метрі сто сантиметрів, в дев'яти метрах це дев'ятсот сантиметрів і тридцять два сантиметри, разом буде дев'ятсот тридцять два сантиметри. три метри п'ять сантиметрів. В одному метрі сто сантиметрів, в трьох метрах триста і п'ять сантиметрів, то разом буде триста п'ять сантиметрів. вісім метрів п'ятдесят сантиметрів, в восьми метрах вісімсот і п'ятдесят вісімсот п'ятдесят сантиметрів. два метри двадцять сантиметрів, двісті сантиметрів і двадцять – двісті двадцять сантиметрів. Візьми до уваги, що два метри два сантиметри можна записати і так, тобто два метри нуль два сантиметри. То скільки це буде сантиметрів? два метри двісті і ще два – двісті два сантиметри. Тобто нуль означає відсутні десятків у числі.
У завданні п'ятсот сорок два запиши в метрах і сантиметрах кожну довжину. Тобто нам потрібно сантиметри перетворити у метри. То міркуємо так, п'ятсот сімдесят сантиметрів. Ми знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів. Отже, відстань п'ятсот сімдесят сантиметрів містить стільки метрів, скільки сотень у числі п'ятсот сімдесят, тобто п'ять. Нам потрібно тут звертати увагу на кількість сотень цих чисел, щоб визначити, скільки тут буде метрів. То п'ятсот сімдесят сантиметрів – це п'ять метрів сімдесят сантиметрів, сто тридцять п'ять сантиметрів. В одному метрі сто сантиметрів. Отже, ми визначаємо, скільки ж тут сотень у числі сто тридцять п'ять. Одна сотня. Отже, це буде один метр і тридцять п'ять сантиметрів. дев'ятсот п'ятдесят сантиметрів. дев'ятсот п'ятдесят сантиметрів містить стільки метрів, скільки сотень у числі дев'ятсот п'ятдесят. дев'ять метрів п'ятдесят сантиметрів. двісті двадцять п'ять сантиметрів нам потрібно в метрах. Тобто скільки сотень у числі двісті двадцять п'ять? Дві сотні. Отже, два метри двадцять п'ять сантиметрів. триста одинадцять сантиметрів. Скільки сотень в числі? Три сотні. Отже, три метри одинадцять сантиметрів. У числі двісті п'ять сантиметрів. Скільки сотень в цьому числі? Дві сотні. Отже, тут два метри і п'ять сантиметрів. У числі чотириста вісім, щоб вказати скільки метрів, нам потрібно звернути увагу на сотні. Тут чотири сотні. Отже, чотири метри і нуль вісім сантиметрів. Задача п'ятсот сорок три. Прочитаємо умову. Макар поїхав з татом із Києва до Ржищева через Кагарлик. Перед поїздкою Макар розглянув карту доріг і дізнався, що відстань від Києва до Кагарлика становить сімдесят вісім кілометрів і від Кагарлика до Ржищева двадцять два кілометри. Що означає число сімдесят вісім у задачі? Це відстань від Києва до Кагарлика сімдесят вісім кілометрів, що в задачі означає число двадцять два. Це відстань від Кагарлика до Ржищева.
Нам потрібно сформулювати два запитання. Перше запитання, яке? Ми можемо порівняти, наскільки більша відстань від Києва до Кагарлика, ніж від Кагарлика до Ржищева. А друге запитання, якщо тільки два числа, то ми можемо дізнатися, яка ж відстань від Києва до Ржищева. А тепер розв'яжемо цю задачу. Щоб дізнатися, наскільки більше відстань, ми дізнаємось дією віднімання. Від сімдесяти восьми відняти двадцять два, це буде п'ятдесят шість кілометрів. Тепер дамо відповідь на друге запитання. Яка ж відстань від Києва до Ржищева? Нам потрібно до числа сімдесят вісім додати двадцять два. І це буде сто кілометрів. У задачі п'ятсот сорок чотири. Наступна. Читаємо умову. Наступного дня Макар поїхав з татом із Ржищева в Миронівку через Канів. За картою доріг вони визначили, що відстань від Ржищева до Канева становить сорок сім кілометрів, а від Канева до Миронівки сорок три кілометри. Які запитання можна поставити? Тобто теж порівняти, наскільки більше відстань від Ржищева до Канева, ніж відстань від Канева до Миронівки. І друге запитання, а яка ж відстань від Ржищева до Миронівки? Запиши в зошит відстані. Київ-Кагарлик. Скільки там було відстань? сімдесят вісім кілометрів. Відстань від Кагарлика до Ржищева двадцять два кілометри. Від Ржищева до Канева сорок сім кілометрів. Відстань Канів-Миронівка сорок три кілометри. Запиши відстань між Миронівкою і Богуславом, що становить дев'ятнадцять кілометрів. Допишіть. А тепер запишіть ці відстані між містами порядку зменшення, тобто спадання. І ми запишемо сімдесят вісім кілометрів, сорок сім кілометрів, сорок три кілометри, двадцять два кілометри, дев'ятнадцять кілометрів. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу і у завданні записати в метрах і сантиметрах кожну довжину. Звернути увагу тоді на кількість сотень в цих числах. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблучко до вашої роботи на уроці. На все добре вам, до побачення!